Мої вітання. Це теми дня в етері ТВА. Сьогодні розповідаємо про найактуальніші новини понеділка, двадцять третього січня. У студії працює Людмила Труфин. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста тридцять четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав чотири ракетних та п'ять авіаційних ударів. Також здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Ворог вів безуспішні наступальні дії на Лиманському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. Продовжує наступальні дії на Бахмутському напрямку, на інших напрямках веде оборону. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, міська лікарня Дніпрорудного Запорізької області переповнена пораненими. Тільки за останній час доставлено близько ста п'ятдесяти загарбників. В той же час більшість персоналу лікарні відмовилися співпрацювати з окупантами. Тому медиків направляють з Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з героями, які загинули за волю та незалежність України. Сержанта Герасим'юка Сергія, воїна військової частини А сорок вісімдесят чотири, та солдата Данського Івана, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, в останній шлях провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Прощання з солдатом Бурдейним В'ячеславом, воїна військової частини А нуль два дев'ятнадцять два, відбулося в селі Чепоноси. Старшого солдата Костакіоая Себастьяна, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останній шлях провели в селі Куликівка. Солдату Григорчуку Віктору, воїну військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять, останню шану віддали в місті Новоселиця. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Перемога у війні з Росією потрібна не тільки Україні, а й всьому демократичному світові.
Українського президента, для українських Збройних сил, для українського вільного світу, за звільнену Україну, за те, Людей у різних країнах світу може змінити світову історію
Це не війна двох держав, це війна двох систем – авторитаризму та демократії. На цьому у своїй лекції, організованій сьогодні Київським безпековим форумом, наголосила лауреатка Нобелівської премії миру, голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук.
На її переконання, весь світ повинен підтримати Україну у цій боротьбі, підтримати найсучаснішими видами зброї.
Швидше я хотіла би зупинитися на дуже важливому питанні, питанні, за що ми боремося.
А країна-терорист має бути позбавлена членства в Радбезі ООН та представництва у всіх міжнародних організаціях.
Бо ця війна почалася не в лютому дві тисячі. І я хотіла би зупинитися на дуже важливому питанні, питанні, за що ми боремося. Бо ця війна почалася не в лютому дві тисячі двадцять другого року. Ця війна почалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна отримала шанс на швидку демократичну трансформацію. І для того, щоб зупинити нас на цьому шляху, Путін і розпочав цю війну, окупував Крим, частину Луганської і Донецької областей. Тому що Путін боїться не НАТО. Путін боїться ідеї свободи, яка підійшла ближче до російських кордонів. Тому перемога для України – це не просто вибити російські війська за межі нашої території, відновити міжнародний порядок, звільнити Крим та інші області, які знаходяться під тимчасовою російською окупацією. Перемога для України – це отримати успіх і провести демократичну трансформацію нашої країни.
Співали гімн українських націоналістів, обмінювались калачами та вітаннями. За традицією, що склалася останніми роками, керівники Чернівецької, Тернопільської та Хмельницької областей зустрілися для спільного відзначення Дня Соборності України. Цьогоріч захід проводили у Хотинській фортеці. До урочистостей доєдналась і віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, яка приїздила на Буковину з робочим візитом. Деталі вже за мить.
Цьогоріч для відзначення Дня Соборності України в нашій області обрали символічну локацію – Хотинську фортецю. Твердиня на Дністрі зібрала гостей з трьох областей – легендарних українських захисників, волонтерів, громадських активістів та митців. Учасниками урочистостей стали керівники трьох сусідніх областей – Чернівецької, Тернопільської та Хмельницької. А відкриваючи дійство, віце-прем'єрка Ірина Верещук наголосила, що соборність України – те, за що століттями борються українці.
Ми мали гіркі сторінки в нашій історії. Сторінки боротьби, сторінки сліз, відчаю і втрат.
Але вперше
У нас є шанс.
Для наших сусідніх регіонів Буковини, Тернопільщини та Хмельниччини четвертий рік поспіль День Соборності вже традиційно є днем воз'єднання, зазначив голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк.
Особливо сьогодні, в час Великої війни, Великої війни українців за дійсно незалежність, за свою землю і за свою націю, одне з самих величних свят, свято Соборності України, повинно підтримуватись завжди. Це говорить про те, що українці повинні бути єдині і в єдності наша перемога. Свято, яке сьогодні виборюється кров'ю нашими дівчатами і хлопцями на передовій, зі зброєю в руках, дійсно бореться за нашу незалежність. І я впевнений в тому, що це свято Соборності в майбутньому об'єднає ті землі, які є істинно наші.
На святі були присутні і ті, хто доклав зусиль до справжньої єдності нашої держави. Один із символів незламності Азовсталі, відома парамедикиня Катерина Поліщук, відома за позивним «Пташка», виконала марш українських націоналістів.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
І дійсно, свою власну історію українці пишуть сьогодні, підкреслив голова Тернопільської О В А Володимир Труш.
Ми те покоління, яке в дуже швидкому часі, надіюся, зробить новий акт злуки і зробить нову соборність, яка приведе до нашої перемоги. Адже після перемоги ми розуміємо, що це буде воз'єднання. Воз'єднання нашого Криму, нашого Луганська, нашого Донецька, всіх зараз окупованих територій.
І зараз, на початку двадцять першого століття, за можливість існування соборної української держави ми завдячуємо захисникам.
Виконував військовий обов'язок у Афганістані. Є також пройшов вже одну війну. Ну і, напевно, я пов'язав своє життя з військовою професією, тим, щоб навчати дітей військовою справою. Я як сказав, що є вчитель захисту України. Пов'язав своє життя з військовою службою, і зараз у такий час, який напав ворог на нашу державу, я не став далеко від цього всього. Я в перших рядах почав також об'єднуватися до перемоги, до того, щоб діти брали приклад на нас, а так як я викладач, маю показувати своїм прикладом.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.
Буковина – взірець ставлення до переселенців. Так висловилась Ірина Верещук про Чернівецьку область. Посадовиця відвідала місця перебування внутрішньо переміщених осіб та зауважила, що Буковина готова і надалі приймати українців з інших регіонів. Детальніше про враження київських гостей у наступному сюжеті.
Діти – це найцінніше для держави. Так наприкінці поїздки на Буковину висловилась міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук та подякувала керівництву ОВА і місцевих громад за турботу про внутрішніх переселенців.
Я багато бачила, я їжджу територіями, я їжджу регіонами і завжди, як то кажуть, око вже набите, я завжди відмічаю, що така родзинка, що є особливістю регіону. І тут я можу щиро, свідомо сказати, Чернівеччина показує приклад відношення до жінки з дитиною, відношення до дитини, яка постраждала від війни.
Вона відзначила, що серед внутрішньо переміщених осіб з дітьми вже є багато тих, хто зріднилися зі своїм новим місцем проживання. Вони мають роботу, соціалізувалися та планують своє майбутнє на Буковині. А це, за словами міністерки, є найкращим показником того, як область опікується переселенцями.
Є план, який зараз напрацьовується щодо реінтеграції внутрішньо переміщених осіб. Це дуже важливо. Я знаю, що ЮЛІД вам допомагає, але Чернівеччина буде першою, яка цей план розробить, затвердить і реалізує. Це дуже важливо, бо одна справа прийняти гуманітарне реагування, так, прийняти, нагодувати, не дати, так би мовити, замерзнути, а інша справа інтегрувати.
Наразі Чернівецька область прийняла понад сто вісім тисяч вимушених переселенців, серед них близько тридцяти тисяч – діти. Ця цифра продовжує збільшуватися. На жаль, тих, хто зараз перебуває за кордоном, віце-прем'єр-міністерка закликає не поспішати повертатися додому.
Я розумію чудово, як мама, так, от в якої є діти, яка теж опікується і рідними, і близькими, і старшими. Ну, я б, наприклад, радила не повертатись. Звичайно, що люди, людей тягне додому. Хочемо додому. Ми хочемо додому, ми хочемо повернутися. Я як влада, як я можу відмовити людей, сказати ні, не їдьте, будь ласка. Звичайно, що я хочу, щоб там були більш-менш комфортні умови. Ми хочемо повернутися в наш Ізюм, ми хочемо в наш Куп'янськ. Звичайно, що і я би, і всі ми б дуже хотіли, щоб і Ізюм, і Куп'янськ був відновлено. Але ми знаємо, що і Вовчанськ, і Куп'янськ, і Ізюм на сьогодні, особливо в зимовий період, дуже важко відновлюється. Це все процес. І тому треба заради найкращих інтересів дитини, заради найкращих інтересів людей, які не дадуть собі раду, так, почекати.
Також посадовиця закликала місцеві органи влади тісніше співпрацювати з міжнародними організаціями. Вже зараз за їхні кошти в області ремонтують тридцять об'єктів, а це ще тисяча двісті місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Людмила Трухвин, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Чернівецька громада вчергове отримала гуманітарну допомогу від німецького міста-побратима Дюссельдорфа. Сьогодні про це під час публічного звіту повідомив директор департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Сергій Бостан.
Ділянки під потенційно релокованого бізнесу під інвестор релокувався тут є підприємство І я думаю, що те, що ви планували готуватись, тому що, ну, відверто, не всі були готові до таких згодом, дещо пізніше.
Німецькі партнери передали до Чернівців навчальне обладнання та комунальну техніку, зокрема шкільні стільці, столи, смарт-дошку, а також автомобіль для Чернівціводоканал. Наразі транспортний засіб вже передали підприємству. Це вже не перша комунальна техніка, яку подарувало чернівцям місто-побратим. Раніше муніципалітет передав шість транспортних засобів для комунальних підприємств «Чернівці-водоканал», «Теплокомуненерго» та «Містосервіс».
Наступне в рамках проекту покращення цивільного захисту в муніципальному партнерстві з Україною були підтримані наші заявки нашими, нашими містами-побратимами в Німеччині. Це Мангайм і Дюссельдорф спільно з урядом Німеччини Гі І Зет. Теж писали наприкінці року, ми отримали сімдесят чотири штуки систем або комбінованих приладів, як вони правильно називаються, для опалення, приготування їжі на дровах і твердому паливі, а також для безпосередньо закладів освіти три комбінованих ігрових майданчики, шкільних меблів і облаштування трьох класів на двадцять п'ять учнів та сімдесят п'ять планшетів.
Вісім пожеж ліквідували вогнеборці упродовж вихідних. двадцять другого січня у селі Верхні Петрівці загорівся житловий будинок. Пожежу помітив власник, коли вогонь повністю охопив дерев'яну споруду. Площа пожежі склала сто шістдесят квадратних метрів. Вогонь знищив житловий будинок. Причина займання встановлюється. Увечері того ж дня у селі Зруб-Комарівці теж сталася пожежа в житловому будинку. Вогонь знищив покрівлю та перекриття будинку. Причина також встановлюється. Протягом вихідних на Буковині трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали двоє осіб. Уранці двадцять першого січня на вулиці Героїв Майдану у Чернівцях п'ятдесятидев'ятирічний водій автомобіля «Форд Фокус» допустив наїзд на пішохода, який переходив дорогу в межах пішохідного переходу. У результаті автопригоди п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель отримав численні тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. Ще одна Д Т П сталася того ж дня в селі Банилів Вижницького району. двадцятиоднорічний житель села Греблина, керуючи автомобілем Audi а чотири, допустив наїзд на велосипедиста, тридцятидвохрічного місцевого жителя. Потерпілого з тілесними ушкодженнями доправили до медустанови. двадцять другого січня в пункті пропуску Порубне прикордонники затримали тридцятисемирічного мешканця Харківської області. Під час проходження паспортного контролю чоловік зазначив, що є багатодітним батьком, надавши три свідоцтва про народження дітей.
Охоронці кордону виявили ознаки підробки одного зі свідоцтв. Чоловік зізнався, що незаконно придбав документ через інтернет та, аби уникнути відповідальності, запропонував неправомірну вигоду у розмірі п'ятисот доларів США. Іншого багатодітного татуся виявили в пункті пропуску Красноїльськ. сорокадвохрічний чоловік зізнався, що з метою виїзду за кордон докупив трьохрічного сина, підробивши свідоцтво про народження. Підробив він код та намагався виїхати з України. двадцять другого січня в пункт пропуску Красноїльськ прибув вантажний автомобіль марки «Вольво» болгарської реєстрації, яким керував тридцятичотирирічний громадянин Болгарії, що слідував на виїзд з України. Після детальної перевірки прикордонники з'ясували, що ідентифікаційний номер містить ознаки зміни номера напівпричепа шляхом механічного втручання. Після оформлення відповідних документів транспортний засіб та громадянина передали слідчо-оперативній групі. Відтепер наречені знову мають можливість поєднати свої долі без довгого очікування. Одна з перших після тривалої перерви пар побралася за пілотним проєктом «Шлюб за добу». Детальніше про історію кохання Анатолія та Анастасії, а також про те, що необхідно, щоб укласти такий шлюб у такий короткий термін, у наступному сюжеті.
Анатолій та Анастасія познайомилися у церкві і одразу закохалися. двадцять другого грудня чоловік зробив пропозицію руки і серця, і дівчина погодилась, тож вирішили поєднати свої долі якомога швидше.
Ми просто з Анатолієм дуже любимо один одного і не хотіли відкладати на довгий термін, щоб бути окремо.
І вирішили поєднати наші долі як можна скоріше. І ми дуже вдячні організаторам за наше дійство, що вони це все зробили. Цікаво. Дякуємо їм велике за те, що є така послуга, що можна прийти, зареєструватись, наприклад, ввечері вже на другий день вас розписують.
Таким чином, Анатолій та Анастасія стали однією з перших пар, яка побралася у Чернівцях за пілотним проєктом «Шлюб за добу», який щойно відновив свою роботу.
Нам розповіли працівники ЗАГСу про те, що є така послуга, тому що ми хотіли одружитись і хотіли саме цю дату, і саме в цю дату, щоб у нас було і вінчання, і розпис.
Е...
І нам працівники ЗАГСу розповіли, що є така послуга пілотний проект.
І у нас взагалі не виникло ніяких складностей. Ми приїхали, принесли документи, підписали пару договорів. І сьогодні, як ви бачите,
Ми вже стали чоловіком дружиною.
да.
Пілотний проєкт «Шлюб за добу» розпочав свою роботу в Палаці урочистих подій у Чернівцях ще з дві тисячі сімнадцятого року. Однак після початку широкомасштабного вторгнення тимчасово призупинив діяльність. Та з вісімнадцятого січня цього року пари знову отримали можливість одружуватися за такий короткий термін.
Для цього потрібні документи, паспорти нареченого, нареченої, ідентифікаційний код Потім ще, якщо розлучення є, то свідоцтво про розлучення чи рішення суду. І що ще є військовий квиток. В першу чергу вони потрібні взяти документи, гроші і прийти до нас і записатися, проплатити, і на слідуючий день вже це все відбувається.
Пілотний проєкт «Шлюб за добу» дуже популярний, каже Ліна Федоряк.
Гості міста і колектив Палацу урочистих.
Щороку сотні пар з різних куточків України користуються цією послугою та поєднують свої життя у палаці урочистих подій саме у Чернівцях.
До війни, якщо брати прошлий рік, то з, в січні ми вже розписали сто з лишнім пар. А якщо брати там дві тисячі, до пандемії дві тисячі дев'ятнадцятий рік, більше вісімсот пар. Тому що не тільки е, наречені нашого міста приходять, а ще іноземці з, приходять до нас, а ще з всієї України приїжджали, тому що вони знали вже, як сарафанне радіо працює у нас. Потім є реклама, Фейсбук, Інстаграм.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Одразу після новин дивіться новий випуск програми «Постфактум» з менеджеркою проекту благодійного фонду «Карітас» Лесею Кермач. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я дякую за те, що були з нами. Спокійного вечора, бережіть себе та близьких.